Слава Перуну, батьку нашому, бо Перунові діти ми, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі, і Перун батько наш, і сила його, вся честь і справедливість, доблесть, правда і суд. Воїнів наших силами своїми благословляє, силами своїми наділяє, силами своїми захищає. Ну а загиблих воїнів наших до полку свого Перунового небесного забирає. Стану перед умом Перуна покличу, прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний, силами Перуновими, блискавками ясними, землю осади громами рясними, золотир камені вогню викриши, вогню викриши, світло запали. Могутню силу свою в нас прояви, слава Перуну, слава! Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом блискавицею, з дівою Перуницею. На землю ступаєш, русинів научаєш, як бій вигравати й нечисть долати, як вороженьків косити й правду любити. Вої твої ревні то предки наші кревні, які право боронять, а за нас богів молять, аби Русь повстала, і її могуть настала, аби храми роду, капища народу, волхви відродились, славлення богам творили, Перуне, Перуне. Боже златорунний, силі рода славу співай тебе величаю, слава Перуну, слава. Слава Богу нашому Перуну огнекудрому, який стріли кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїнам суду честі, яко златорун милостив все праведен єсть. Прийми пожертви наші в ім'я утвердження сили й правди Твоєї. І силами своїми захисти, силами своїми благослови, силами своїми наділи воїнів наших захисників, захисниць України. І усіх, хто нині дбає за відновлення ладу на землях наших, у родах наших, у владі нашій. Хай буде так. Перуне, могутній Боже наш, ти правовірно охороняєш, між білобогом чорнобогом лад встановляєш, крути коло живого явлення у сварзі синій. Це ти ведеш нас стезею правою, добрані чесною, з ворогами чорними, аби рід утверджувати й державу берегти, Україну Русь святую стерегти. Ти сила сильних, відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш, яко грім з небес гряне, так Перун в колісницю сяде, діви по обох боках стріли тримають, Перуну батько допомагають. Грізний Перун у сваргу гукає, військо своє до бою скликає. Гей, Перуничі могутній витязі, ставайте до лави, ставайте до бою, ми поклик цей чуємо, лави, стаєм на богів, за богів рідних, Україну Русь святую до січі ідем. Слава Перуну, слава! Слава Богу нашому Перуну світлосяйному! Се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви, кони сварожі стерегти, Україну Русь святую берегти. Ото бачимо сварга небесна, вогнями многими виблискує, се отцові наші кують мечі крицею вхід, збираючись на тьму вражою.
Тож візьмемо оружжя своє, станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити у битву вселенську. Хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих, бо то йдемо проти безладу, лад несучи світи, сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава! Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит. Ми вірні діти твої, чуємо силу твою несказанною, силу праведною, родом даною. В колі живого явлення ти лад оберігаєш рід руський, нас, православних, повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями, хай вони нас не чіпають, а ворогів відганяють, ворогів спопиляють. Горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведний, святий Божий, тож з тобою ми повсякчас поєднані у триглаві великому об'єднанні. Прибудь до нас на поклик наш, слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрости та завзяття, наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної України, Руси славної. Хай перебуває під захистом твоїм кожен, хто захищає землю нашу рідну Україну, Русь православну, і хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так! Слава Перуну, слава, слава рідним богам! Кличу Перуна, кличу батька нашого, увійди духом своїм у землю нашу рідну Україну, Русь православну, в народ наш. Освяти народ наш і землю нашу силою своєю, хай прибуде в нас сила могутня і сила праведна. На здоров'я, на багатство, на розум онукам Дажбожим, хай буде так. Кличу вогонь святий сварожий дух праведний, великий Боже, могуть пекучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу вітер святий стрибожий дух праведний, великий Боже, могуть летючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу воду, водицю, святу студеницю, дух праведний, Дани, божницю, могуть текучу богів рідних, прийди до нащадків гідних. Прийди, Боже, освяти, кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний, Макоші, божницю, могуть твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Перуне, батько наш, освяти землю нашу рідну, народ наш. Хай прибуде в нас сила Твоя могутня, сила праведна, родом даною, хай захищає вона всіх нас. Хай буде так. Ну і додаємо до слави Перуну заклик характерницький.
Заклик до роду, заклик до предків. Хто не знає, що це таке, перший раз чує, то є окреме відео, яке пояснює, що це за характерницький заклик, чому його важливо нині робити щодня, особливо в часі повітряної тривоги. Я стою на землі своїй рідній, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духові крові, призиваю всіх вірних землі української, хто ходив добрим господарем по землі цій. Станьте непохитною стіною перед ворогами нашими, хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх. Налийте силою народ наш, щоб змити ворогів наших земель наших з влади нашої. Хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте на попіл ворогів наших на землях наших і у владі нашій. В чиїй душі палав вогонь іскри котрого у серці моїм. Повстаньте, спопеліть ворогів наших на землях наших у владі нашій. Роде наш красний, предки мої рідненькі, закликаю вас нині в час біди і небезпеки. Гляньте на нас, почуйте заклик наш. Почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу, благаю вас про поміч. Встаньте поруч з народом моїм до бою, примножте силу нашу і славу свою, допоможіть вистояти, перемогти у цій битві. До перемоги хай буде так. Дякую. Слава Перуну, слава! Хай прибуде сила Перуна, батька, з усіма нами повсякчас. Ну, а ми завершуємо славу Перуну, і зараз ще, то вже хвилин на 7, буде славба Рарогу, який соколом життєдайним вогонь віри приносиш в душі і на землі наші. Славба.